Там у нас рынок. У нас малыш.
І дрон ще один підбитий. І в Костянтинівці щось палає. Новеньке.
Дорога у нас.
Їдемо. І оптоволокна багацько. Все як завжди. Ну, знову звичайні костянтинівські пейзажі. Частина будинку вщент згоріла, все інше без вікон, без дверей. Прильоти по якійсь інфраструктурі. А люди обживаються. І кухонька, і столова там. Все поруч. Все як завжди. Ще одна звичайна історія в Костянтинівці. Приїжджали, забирали сусідів, пропонували виїхати, поки не прилетіло, скажімо так, не чухались. Журналіст працює, десь дзищить дрон. Влад робить вигляд, що він ППО. Отакі відкормлені костянтинівські коти, які гуляють в пару метрів від дичини, не хочуть полювати <laughs> на здобич. От в таких місцях. А бабця каже, а що, я віддала документи, щоб отримати пенсію. Я з вами потім зв'яжусь. От такі у нас веселенькі справи. А бабця буде чекати, коли їй якась жіночка принесе пенсію.
Куда дальше уезжаем?
Ну, нам на центральний ринок тепер.
Этого не было.
Ага, оце воно горить. Так ось свіжачок. Тормози, может, ніхто там евакуюватися не хоче. Не?
Раненые есть? На эвакуацию никто не хочет?
Все, поехали. Там все і так понятно. Це ж там десь люди і воду набирали.
Вон же, видишь,
А торгівля продовжується. Таксист привозить. О, в Рубін опять щось. Центральний ринок. Все зменшується в розмірах. Все знищується.
Тікаємо. Малесенькі пригоди в одному з найнебезпечніших місць Костянтинівки. І ждуни тут, і засади дронів, але жіночка забула телефон, а зараз же ж без телефона життя дуже складне, тому доводиться ризикувати. Зайвий, звичайно, ризик, але сподіваємось на Божий захист. Один за одним. Десь в цьому кварталі. Давайте швиденько, вже артилерія працює. Чапа розбереться. О, вже й дрон защить.